Досить багато там всяких ящиків, всього. Він пакує і пакує. Тонн чотири-п'ять. Дуже до хрена всього. Шеф зараз буде вирішувати. Колесо виглядає також страшно. Курва, курва. Не обов'язково то кріпити.
Und die ganze Diskussion.
Бо нас уже не завантажать, ніхто не хоче платити, мі то обходжить.
Ситуація набирає обертів ще більше.
Всім привіт, вітаємо на каналі. Якщо ти новенький, ще не підписаний, буду дуже вдячний за підписочку. Ми тут знімаємо про вантажоперевезення, про роботу на бусі. Сьогодні ми прокинулись дуже рано, о шостій ранку. Зараз тримаємо курс на невеличке бельгійське місто. Потім нам їхати дуже далеко, вісімсот кілометрів в Чехію. Так що бажаю приємного перегляду. Так, приїхали ми на завантаження, розбираю борт. Зараз будуть грузити через борт, досить багато там всяких ящиків, всього. Так що грузимось, коротше. Що мені, до речі, дуже подобається в Бельгії, що з ними спокійно можна комунікувати на англійській мові. Вони всі добре розмовляють на англійській, тому домовитись на завантаженні, розвантаженні в Бельгії вам потрібно знання англійського, мабуть, на рівні третього-четвертого класу. <laughs> Нічого важкого. Так, борт розібрали, от уже везуть наші ящички. Вон там і он там далі з складу. Так що будемо вести якісь такі бокси, плюс там ще якісь вироби промисловості.
У мене стандартні процедури, поки проходить завантаження і ми стоїмо, треба зробити нам обід сьогодні, тому що поснідали ми вже досить давненько. Сьогодні це буде просто кускус і, скоріш за все, те, що залишилось у нас в холодильнику. Якась зеленуха, сир, можливо, яке, якась там шинка, якщо ми заїдемо в магазин. Але, скоріш за все, без м'яса, бо ми його вчора не купили. Сподіваюсь, спеції порятують всю цю ситуацію і буде смачно.
Так, половина машини вже завантажена, ось такі бокси всередині. Щось таке, пасами вже закріпили. В принципі, воно на всю машину, не знаю. Напишіть, до речі, ви пасами кріпите, якщо у вас вантаж отак повністю від стінки до стінки, бо я іноді, <laughs> іноді даю паси, іноді ні. Так, ще половинка і все. Коротше, він пакує і пакує. Я думав, що там не так багато тут. Насправді ось уже запакував дуже до хрена всього. І там ще вон моє стоїть. Так, яка ситуація? Мене завантажили, але гляньте, як у мене машинка стоїть то. <laughs> Просто стенс. Стенс проект. Побачите, як там кілька сантиметрів, як колесо на занижене. Як це виглядає тут просто. Подзвонив шефу, шеф зараз буде вирішувати, тому що написано ніби як тисячу кілограм, а фактично тут, ну я знаю, мабуть, тонн чотири-п'ять. Дуже багато. Чувак каже, що я впишу в Ц М Р тобі тисячу, ну я не знаю, скільки реальної ваги. Ну я так кажу, що я так не поїду. Зараз дам знати, як закінчиться ця ситуація. Пишіть, чи було у вас так, і що ви в такому випадку робили. Тому що їхати нам цілу Німеччину, в Німеччині як зупинять, за таке просто, я не знаю, мене <laughs> прямо на Бахмут відправлять. Тому поки що, коротше, чекаємо, як вони там вирішать. Ось так це виглядає, поки тут Аня займається, дивіться, в неї фізкультура, свої движення. Ми тут вирішуємо, тому що, я думаю, ви бачите, у нас... Ну тут, можна сказати, буквально сантиметрів, мабуть, до десяти, тут взагалі, мабуть, ще менше. Колесо виглядає також страшно, тому поки ще вирішує, там, що з вагою, що з тим, скоріше всього, половину вантажу або стягнуть, або що, або цілком імовірно, що нам просто відмінять це завантаження, і ми поїдемо на щось інше. Шеф буде шукати щось інше, а тут, мабуть, заплатять компенсацію, тому що, ну, вага крайні не відповідає реальності. А хотів вас запитати ще, до речі, якщо, наприклад, у вас ціла машина вантажу, і вам вантажать отак три палетки, один, два, три. Чи даєте ви потім все рівно пас, от як дав я? Бо я іноді даю, іноді ні. Чув, що якщо в тебе три палетки, отак вплотну, дофіга товару, то тобі не обов'язково то кріпити. Я іноді кріплю, іноді не кріплю. Зараз вирішив, так як їдемо багато через Німеччину, закріпити, але ж бачите, але ж заважка вага цього всього діла, тому що непонятно, чи ми за все повеземо. Поки вантажили, до речі, <laughs> в чувачка щось там впало. Цей, що мене вантажив, він мені каже по-англійськи, каже, «You say курва?» <laughs> І побачив, що я на польських номерах, так що ось така репутація <laughs> на водіїв з польськими номерами. Поляки собі зробили прикольну репутацію, що тепер you say курва. Мене весь час тільки на завантаження десь приїжджаю, якщо якісь тіпочки з юморком, вони сразу курва, курва. <laughs> Так, я тут почав лазити, робити своє розслідування. Що ж, в чому проблема? І що я знайшов? Знайшов ось такі дві налепочки. Тут до цієї палети ось одна. Вага тут написано шістсот одинадцять кілограм. Там взагалі шістсот сімдесят. От вам дві палетки, уже там тисяча двісті з чимось кілограм. Ось третя, такі самі рулони, теж супер важка, скоріше всього. Та от вам півтори тони уже за вісью. Тому, я думаю, в цьому точно проблема. Плюс цей весь вантаж, коротше, тому тут явно, мабуть, не три тони. Зараз побачимо, або якщо воно все влазить якось і нам дадуть реальну вагу, тоді, скоріше всього, ось ці важкелезні палети поставляться наперед, тому що я взагалі не знав просто, скільки ці важать. Можливо, ці, до речі, такі самі по вазі. Але якщо ось це все легке попереду, то це, мабуть, ми будемо перегружати туди, ну це я так думаю, а сюди ставити ось ці легкі. Такі мої думки, зараз побачимо, до чого воно все приведе. Шеф каже, ми з таким точно не поїдемо, щось там дзвонить їм. Каже, ну пані, пані, ну що там, ну. <laughs> <laughs> Не тона там, короче. Так, прийшов, коротше, чоловік, який мене завантажував, сказав, що в нього зараз пауза півгодинки, а потім він прийде і розвантажить цілий автомобіль. Коротше, відміняється це завантаження, тому що, блін, <laughs> я все закріпив, я поки що все буду відкріпляти потрошки. Та й чекати, блін, поки розвантажать. І зараз буде нам, я так розумію, шеф вкурвьоний. Я також не скажу, що дуже радий, тому що поки це все завантажив, поки все закріпив, зараз... Коротше, все заново. Зараз буде він шукати на нове завантаження, не знаю, чи щось взагалі знайде, але я думаю, знайде щось. Ну і шляпа, не їдемо ми туди під Чехію, це мали вести там під Чехію недалеко від міста Плезень, ніби якось так. Але маємо, що маємо. А ще, до речі, що мене здивувало, це перша людина, яка прийшла і попередила, що в нього обід, він йде на обід, а потім прийде, буде розвантажувати. Зазвичай всі забивають просто болт і тут займатися своїми речами, а ти потім шукаєш, блукаєш і думаєш, де вони лазять. Тепер чому сталася ця ситуація? Той, хто на цій фірмі займається вантажами, логістикою, подав цей вантаж на, я так розумію, на цей ринок вантажів, де їх шукають перевізники, і написав, що вантаж важить тонну, потрібно шестиметрове авто. Як оказалося, ми приїхали, я можу взяти максимум три тони, нас завантажили, ну, я дивлюся, що це катастрофа якась, <laughs> тому що машина просіла нормально. Виходить потім уже тьотічка, каже така, ну тут десь приблизно три з половиною, я думаю. Я їй показую, ну що це катастрофа, ми можемо взяти максимум три. Ну і вона сказала, добре, я буду дзвонити до вашого типу шефу, вирішувати. Ну, я так розумію, вирішили, що ніхто нічого вести не буде. Це добре, що я на це звернув увагу взагалі, тому що я питав декілька разів цього чувачка, який мене возив, кажу, яка реальна вага вантажу? Він таки каже, ну ми в документах напишемо тонну, десь тонну, каже, я не знаю. <laughs> А баришня з бюра приходить, каже, що тут, а ну десь три з половиною, може, мабуть, плюс-мінус дві тони.
Ситуація набирає обертів. Ми, друзі, встали о якій? Пів шостого, по-моєму. Поснідали теж досить рано. І тепер виходить вже якась там година, вже, да, десь плюс-мінус година дня. Ми вже голодні, їсти нема що, тому що кускус я тільки закинула, вам показала. Тому що доведеться зараз заводити тут на паркінгу машину. Класно, що кускус запарюється там за якихось десять хвилин, тому, в принципі, не треба там ні м'яса чекати, нічого, тому перекус буде не тільки у того чувачка.
Поки я поїв, шеф мені подзвонив, що він мені каже. Коротше, не хочуть вони заплатити за те, що ми приїхали, за те, що завантажили, хоч вони подали неправильну вагу товару, платити на даний момент вони відмовляються. Єдине, що можуть вони заплатити, каже шеф, якщо тебе зараз вигрузять, вони нам заплатять, каже, п'ятдесят євро. Тому, каже, як прийде ось цей чоловік після обіду мене вигружати, поки вони не заплатять там конкретну суму, не знаю, яку там шеф з ними домовиться, не давати йому, щоб мене не вигрузили. <laughs> Не знаю, як я там буду бігати з розкритими руками йому ставати перед цим вузком, кричать ні. <laughs> Коротше, якось так. Якщо зараз прийде, добре, що я вже поїв, не голодний, вже добріший. Як прийде, скажу йому, ось така ситуація. Він каже, вдруг що, кажи, щоб дзвонили до мене, або дзвони до мене, даси йому трубку, я розповім. Тому що ось така ситуація. Виходить так, що логісти трішечки вони профігачили тут на фірмі, трошки просрали, і тепер ніхто не хоче платити, ніхто не хоче брати на себе відповідальність, тому ось так і виходить.
Ситуація набирає обертів ще більше.
Перший раз така ситуація. Бувало таке, що завантажили, але ніби як багато, то скидали декілька палет і ми їхали далі. Ну, не в цей раз. В цей раз вони хочуть більший автомобіль, а шеф каже, а хуй то обходжі, тому що, що, була подана тона, ми приїжджаємо з ладовністю три тони, і нам кажуть, що, точніше, нас вантажать, я не знаю скільки, чотири тони, мабуть. Може навіть п'ять. Я просто не бачив, коли на цій Івеко вантажать п'ять тонн, як то виглядає, але ну тут явно не три.
Das muss man, wenn Sie sagen dreihundert oder vierhundert Euro, für mich ist das kein Problem. Das ist ein Fehler, Punkt. Ja? Und
Так, ну що, от мене і розвантажують. Зараз вам вийду, розкажу, чи десь стану зараз, тому що не буду сильно маячити камерою. Чому розвантажують і там про що вони домовились. Так, ну що, ми виїхали з фірми. Ось ця фірма, де ви мали вантажитись. <laughs> Де нас навіть завантажили, але так же само розвантажили. Коротше, в чому ситуація? Прийшов потім шеф цієї фірми, каже цьому працівнику, ні, йди його вивантажуй, таким грозним голосом. Я йому кажу, ну кажу, мені шеф сказав, що не розвантажувати, поки там ви не узгодите якийсь момент. Ні-ні-ні, щось давай цей. Коротше, подзвонив шефу, дав номер цьому, хай вони розбираються, чи я маю <laughs> це як іспорчений телефон. Вони щось там поговорили, вроді шеф як каже, та цей, каже, нормальний чувак, каже, ми якось з ним договоримося, я надіюся, вони мені заплатять там якусь часть. З того, що я чув, нібито за ось щось типу ось такого, так як ми сюди як-ніяк доїжджали ще сто кілометрів, витратили, ну, купу часу в натурі. Сьогодні, скоріше всього, нас уже не завантажать, хоча хто його знає. Шеф ніби як попросив за ось Цю ситуацію двісті п'ятдесят чи триста євро. Щось типу такого, що типу, ну, що ти ж розумієш, ми типу в мінусі приїхали туди-сюди. Тому що ніби як, я в цьому не дуже розуміюсь, але ніби як там, де він брав цей вантаж, він з ними там повністю розсорився, тому що вони хочуть заплатити просто п'ятдесят євро і все. То, я так розумію, він там з ними буде якось рішати особно, тут з ним теж щось порішає. Я думаю, в мінусі не буде. Ну а ми що, без вантажу. От зараз якраз скинув мені ще один поштовий індекс, каже, перевір. Можливо, навіть сьогодні ще й завантажимось, і я вам щось покажу. Тут поки маємо вільний час, чекаємо якихось новин від шефа, заливаємо AdBlue і займаємось своїми речами. Так, що я вам скажу, простояли ми декілька годин, уже шістнадцята, ніхто нам нічого так і не вислав. Спочатку ще вислав один адрес, запитав, можливо, щось знайшов, але потім тиша, я не перепитував. Я думаю, на сьогодні наша робота закінчилась. Проїхали сто кілометрів, ми <laughs> завантажились, вивантажились на одному місці. Я знайшов паркінг тут неподалік. Зараз їдемо туди, ніби як тихе спокійне місце, така глуш бельгійська. Головне, щоб ніхто в нас нічого не поцупив вночі, не заліз в машину. Так, ось ми і приїхали. Типовий паркінг, де ми обично відпочиваємо, спимо. Коротше, типовий наш паркінг. Так він виглядає. Зазвичай стаємо от якась глуш, глуш, там, де нікого немає, ми одні. Що, спокій, там вон річка тече за ось цим будиночком. Так що такий лінивий сьогодні день, нештатна ситуація. Але так як ми ж все ж таки наємний працівник, чи як то, коротше, ну, в плані, що не на себе працюємо, тому ми не займаємося ось цими всіма проблемами і, грубо кажучи, оці проблеми, які у нас сьогодні були, це не наші проблеми. Ми свою зарплату отримаємо і все гуд. От в цьому якби є плюс ось такої роботи, коли ти не на себе працюєш. Але з мінусів, я думаю, ви розумієте, що <laughs> багато тут не заробиш. Росту тут ніякого, можна сказати, практично немає. Так виглядає річка, до речі, яка ось тут. Річка називається Лис. Прикольно, да? Так, ми запаркувалися, вирішили вийти прогулятися в місто. Ось так виглядає бельгійська така провінція. І що мене здивувало, є тут якийсь ось такий брод-автомат, щось типу такого. Ми заходимо сюди.
І тут у нас, як я знімав в Німеччині, в ячейках є різна їжа. Вон, тут, тут взагалі моцарелка, там он червона рибка, щось гарненьке. Блін, до речі, а ну скільки коштує? Десь же має бути ціна. Суп бачу цей три євро. А от ось цей класний набір з червоною рибкою. Може, як я впишу двадцять шість. Ну, чотирнадцять сорок коштує ось це блюдо. Недешево, але подивіться, які там прикольні є менюшки. Там он щось солодке є. Щось, е, супи, коротше, сосісончики. Тут у нас канапки також дуже багато різної готової їжі. Солодощі, ось таке діло. Коротше, все просто заходиш і магазин весь без продавця. А тут у нас що? Тут у нас хліб. Дуже багато таких автоматів, але ціни, ну, ціни що? Бельгійські, що я можу вам сказати? Прикольно. Ну що, знову обстановочка змінилася. Коротше, ми прогулялися класно, десь півтори годинки. Зараз на годиннику сімнадцять сорок дзвонить шеф. Каже, я знайшов адрес, завтра у вас завантаження ближче до одинадцятої ранку, може навіть трішечки пізніше, але попросив туди під'їхати. Взагалі недалеко, п'ятдесят два кілометри. Я вже, правда, думав, що будемо відпочивати, вже збирався чилити, як то кажуть, включати кіно і розслабон, але ще треба годинку проїхатися. Єдине, що зараз трішечки напрягати, що Вані на дев'ятнадцяту заняття німецького і треба встигнути доїхати туди, знайти якесь місце, запаркуватися, щоб Вані нормально пройшов урок німецького. Такі новини, каже шеф, навряд заплатять за, за оце все, що сьогодні сталося, тому що він каже, я в таке каже, не вірю. Той сказав, коротше, вони там, що п'ятдесят євро максимум, все, коротше, а цей, ну, типу, це дуже дивно, що він із, цей шеф цієї фірми, коротше, <laughs> що він із своєї кишені, чи ну, з кишені фірми просто так заплатить, бо по факту, я так розумію, що це, можливо, і не вся їхня вина. Ситуація така, як є. Ще, до речі, на цих вихідних ми повинні потрапити в Польщу і відпочивати в Польщі в готелі. Ніби як шеф повинен зняти за свій рахунок нам готель на паузу сорок п'ять годин, плюс компенсація, коротше, на троє суток. Побачимо, чи це взагалі збудеться. Це ви, я думаю, побачите в наступному відео. Коротше, рухаємося далі на завантаження на завтра.
Коротше, нам залишилося п'ятсот метрів до того паркінгу, який я зайш- знайшла. Це під самою фірмою, бо шеф попросив, е, було б супер, якби ми знайшли під самою фірмою, щоб завтра почати зміну якнайпізніше і нікуди, нікуди не їхати. Тому сподіваюся, що там буде місце. Ми їдемо філігранно. Зараз шоста тридцять п'ять. Якраз встигаємо до німецької, і я сподіваюся, що нам не доведеться потім ніде там ще лазить і е, шукати якесь місце, тому що там насправді просто промка, а вони тут роблять так, що в промці взагалі немає місць. Просто, типу, дороги між фірмами, і всі фірмові фури, там буси, вони стоять е, на території фірми. І тут є всього лише одна вулиця, до якої ми зараз ось їдемо, де, я сподіваюся, знайдеться одне містечко. Далі. Є місце, є, все супер.
Закинуті, які тут цікаві автомобілі.
Ну, не таке воно, звісно, затишне, як було до цього, але зато біля фірми.
Да, що я вам скажу? Місто вже змінилось, недалеко дорога, як Аня сказала, не таке воно чітке. Але що, ми тут не децидуємо, які паркінги вибирати, що є, то є. Завтра буду ходити, починає з одинадцятої години, питати, готове завантаження чи ні, тут буквально до фірми декілька метрів.